Так, якщо ми щось зробили, от, наприклад, я щось там зробила у файлі, і мені треба зберегти зміни. Я можу просто нажати хрестик, і якщо я заходила через файл, який потрібно, він просто збереже зміни, що, в принципі, теж правильно. Але тут є момент, я закриваю, перепитує, чи зберігати зміни перед закриттям. Є варіанти не зберігати, скасувати і зберегти. І отут, власне, є такий трошки небезпечний момент, що ми випадково можемо назвати не зберігати, і тоді все, що ми зробили, це може бути немало не збережеться. Тому цей варіант такий собі. Другий варіант – треба нажати файл, зберегти як, і обов'язково тут теж вибирати PLN. Ну, він, в принципі, з плану поверху він пропонується перший у списку. Тому що, наприклад, з аркушу, там може PDF-ка пропонуватися. І зазвичай, якщо ми стартували з файлу робочого, от я вже тут на робочому столі його зробила, але у вас має бути якась там папочка така робоча, причому бажано на ось цьому диску, так, тому робочому. Ось, і я маю знайти, ну, тобто, якщо ми запустили його з робочої папки, то відкриється ця ж робоча папка, і ми маємо зберегти цей файл. Він буде тої самої назви. Якщо натискаю «Зберегти», то ArchiCAD неодмінно запитає, демонтаж уже існує, замінити його. І ми можемо подумати, якщо він існує, то напевно його треба, а може його не замінювати, а може замінювати. Насправді треба замінити його, тобто нажати так, і зміни, які ми зробили, ну тобто ми ж чогось сідали, чогось робили, зміни автоматично збережуться в останньому цьому файлі у потрібній папочці і з потрібною назвою. Це дуже важливо, тому що тоді файл буде той, що треба, і ми не будемо блукати, шукати. Ну, плюс збережемо собі пам'ять на комп'ютері. Я вважаю, що це великий плюс ArchiCAD в тому, що ми не працюємо з якимись там резервними копіями, ще чимось там. Ми, в принципі, маємо одну резервну копію, воно нам завжди просто існує. Але коли ми працюємо в PLN форматі, то воно так завжди зберігається там, де треба.